Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus, і сьогодні ми приїхали копати на поле. Сьогодні погода просто шепче, плюс вісімнадцять передають. А як щось буде цікавеньке, обов'язково вам покажемо. Пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо лайки. Вітаю, друзі! Був гарний сигнал. Я його вже викопав. І ось він, видно його зверху. Ось. Лежить красень. Зараз будемо розпаковувати. Опана. Та ти що? Стан. Находив вже таку легенду, це скоріш за все Фаустіна. Так, Фаустінка би находив вже з тими дітьми колись. Та ти що? Ще й срібло гарне. Красота, дивіться, яка легенда. Файно. Беремо. Друзі, почав крутитися біля того, де Деника знайшов місце. І впадає ще ось така приблудка якась їхня. Бронзова. Якась з дирочкою. Якась навершя, може, якоїсь шпильки. Хизи. Що це таке? Може, хтось знає, то підкажіть, будь ласка. І так, друзі, колега кричить, верещить, щось знайшов. Танцює. І що він знайшов?
Ти то що старого копу, от. Вон, бачиш, а нічого не знайшов.
Та я думав, ти танцюєш, що золото знайшов. О, нічого собі.
<laughs>
Ха-ха-ха. Вітаємо, камрада. Сьогодні знову варенички. Так що ми сьогодні яринку попадаємо знов. Так що пару слів для відео скажіть, будь ласка, пане Сергію.
Дякую мамі, дякую татові.
<laughs> Та ти що, круто, круто.
Хто шукає, той знаходить.
Ви поняли? Ось такий кусочок золота.
Ну, не знаю, десь нуль три, може нуль чотири грама.
Вітаємо.
Ну, плюс, да?
Більше. Ну, гарно, гарно. Вітаємо з першим золотом в новому сезоні і в новому році. Все, всім дякую за перегляд. І з вас лайк. Тримай. Кручусь на одному місці і випадає ще ось така фібулка.
Простенька, нічого цікавого. Але добре, що є сигнальчики. Хоч буду далі тут крутився. Забираємо. Друзі, був поверхневий сигнальчик. Я піднув від шпорта. І що ви думаєте? Що це в нас? Це в нас денарій. Динарчик. Та ти що, сьогодні і золото, і деники. Все влізе. Це бомба. Та ти що, красота. Ще й стан такий більш-менш нормальний. Що за правитель? Щось не видно. Певно, що якийсь пійок. А, баба тримає якусь змію, чи що тут таке. Забираємо. Красота. Ну що ж, друзі, і нарешті і в мене щось цікавеньке є. Сьогодні знайомий підняв кружечок такий золотенький. А в мене, ви що думаєте, лежить? Я ще навіть не піднімав і не дивився. Ви теж це бачите? То, що я бачу. І в мене нарешті золото. Якась луночка чи що це таке? Але вушка нема. Пане й не було, пане заготовочка під ту луночку. Юху! Нарешті. Нарешті я відкрив сезон по золоті. Така неважкенька. До граму може. Але сам факт, що два золота в один день. І два динарика вже знайшов. Забираємо. Бомба ракета. У-у-у. І так, друзі, зустрів камрада. Зараз передивимося його знахідки, які він сьогодні набомбив. Трошки є фібулок, бачу. А то одна, а дві фібулки. Три монетки. Ще якась штучка така цікава. І як завжди теж має камрад секретний карманчик. Один срібний динаричок такий. Ой, якась легенда цікава. Я такої ще не бачив легенди.
Вже по каталогу знайшов.
Амулет топорик. Жалко, що поломаний.
Сокирка.
Сокирка. І кусок бронзового динарика. Вітаємо камрада. Був ще сигнальчик. І бодай якась монетка.
Так гарно била. Думав, ще один денник. Казалось, якийсь крейцарик. І то якийсь залипший. Нічого не видно. Беремо. Так, друзі, гарний сигнальчик. Попробуємо викопати його в прямому ефірі. Давай, Сергійко, Прокоп, копай.
Е, Так, друзі, показує вісімдесят чотири вісімдесят п'ять. І тут такий чіткий і гарний сигнал. От, зараз побачимо, що ж таке
Де ж?
викопали. Зараз будемо бачити, що то воно є.
А вон, вон, до, до себе ближче, во. А що це в нас таке?
А це в нас ну, якась заготовка.
Кусок бронзи їхньої.
Якась заготовочка.
А ми вже думали, що це <laughs> динарик.
Ось. Це динарій.
Вже знімаємо бігом.
Так, ну бачите. Ну таке от. Але сигнал був дуже чіткий.
Йоп твою мать, а тобі.
Ось, так бачите, ще є такі сигнали на полі. Ну, я думаю, що це кожен металошукач би побачив. Ось, ну нічого. Продовжуємо далі.
Так, друзі, зустрів ще одного камрада. І подивимося, які в нього знахідки сьогодні. Показуйте. Ого, чотири динаря, нічого собі. Перший срібний комод, тут ззаді пуха якась. Це в нас що таке? Цього не знаю. І цього теж не знаю. А ще що знайшли? І купу золота, певне. А, і луночка срібна була би гарна. Колечко таке. От ви срібло натовкли сьогодні трохи. І динариків. Вітаємо камрада і, і бажаємо успіху далі. І так, друзі, результат сьогоднішнього копу. Ходили до четвертої години. Мій результат такий сьогодні. Одна фібулка, якась штучка їхня, якась монетка китайська, певна, якийсь уплавок такий бронзовий, крейцер, кусок шеденника знайшов такого лемісного. Ну і головне, що сьогодні попало, це два срібних динарика таких. Гарне срібло, гарний стан. Ось така легенда.
Не знаю, хто це такий, пій, певне, скоріш за все. Така фалостінка гарна, правда, трошки лице підтерте, але взаді зато гарна легенда. Діти на троні. Чистеньке срібло, таке грубе. Ну і головне, що сьогодні попало, і я відкрив сезон двадцять двадцять п'ять. Це ось така луночка. Певне, була заготовочка така, ще вушко не припаювали, бо нема ніде сліду. Така. Золото завжди радує. І головне, що попалося. Всім дякую за перегляди, за лайки, що підписуєтесь на канал. Всім успіхів!